Кілька десятків одиниць техніки полку «Азов» після Широкінської операції потребує капітального ремонту. Друге життя пошкодженим автівкам та бронемашинам дають на рембазі, що у Бердянську. Слюсарі-волонтери, які приїхали з різних куточків України, взялися допомогти азовцям.
Техніки стоїть багато, яка потребує ремонту. Потрібні руки, в першу чергу кваліфікованих слюсарів, я вже не кажу інженерів, тому що інженер тут не потрібен. Тут потрібні просто руки і підняти все це, поставити на колеса. Техніка потребує догляду. Без догляду вона нікому не потрібна.
Як і умілих рук, не вистачає і запчастин до техніки. Їх, скільки можуть, привозять волонтери.
Стараємося, ремонтуємо завдяки нашій рембригаді і допомозі волонтерів. Дуже велика подяка їм за це. Якби не вони, то я взагалі не знаю, як би ми держались тут перші, з перших днів.
Війна триває, а фронту необхідні не лише бійці на передовій, інженери, водії, слюсарі та механіки. Роботи вистачить на будь-чиї умілі руки патріотів.
Багато говорити нічого, можна сказати тільки одне. Якщо ми хочемо мати свою державу, то треба працювати і головою, і руками. А це на сьогоднішній день діло всенародне і потрібне. Хочете мати державу – працюйте. Все.
Працюватимуть волонтери кілька днів, допоки не відремонтують більшу частину пошкоджених автівок. Обіцяють, що зовсім скоро на цій техніці можна буде впевнено виїжджати на передову. Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, Бердянськ, полк «Азов».